якщо ми візьмемо країни Центральної Європи з 90-х років, переговори зазвичай тривали три 4, 5 років. Але були також фази спілкування з ЄС і правова адаптація до цього Зараз те саме в Україні, але справа не в тому, скільки законів та нормативних актів ЄС було оформлено на папері. питання в тому, скільки з цього було реалізовано. Правильно, отже, скільки з цього насправді використовується в щоденній практиці? і це те, над чим в Україні ще багато роботи. Наприклад, якщо ми говоримо про антикорупційну політику, чи заарештовують людей за корупцію? чи змінюють суддів за порушений регламент? ще ні, Цього недостатньо отже, справжні критерії наскільки прийняте на паперах наразі вже змінило українські закони найважливішим, на мою думку, є верховенство права. Це означає, що є незалежний суд. Наступне найважливіше і пов'язане з цим антикорупційна політика. Третій напрямок дуже важливий для відбудови України після війни. це функціонуючий ринок, який має конкурентну політику. Знову ж таки, це означає ефективну боротьбу з корупцією та прозору відкриту, рівну гру для всіх компаній. Це дуже важливо. Це три найважливіші сфери для України, і в цьому напрямку ще багато роботи. Україна унікальна, Україна особлива в тому сенсі. що вона зараз переживає цю війну. Вона бореться за власне існування, і буде проведена величезна робота з реконструкції набагато більше ніж будь-коли будь-які іншій країні, що вступила до європейського союзу. Я думаю, що зрештою Європейський Союз повинен буде розробити загальний план відбудови для всієї України щоб все відбувалося рівномірно. і тоді двосторонні відносини, коли окремі країни ЄС допомагають окремим регіонам України, вони будуть допоміжними до загального генерального плану. Я думаю, що це найкращий спосіб рухатися вперед. У європі є країни, які все ще значною мірою покладаються на ядерну енергетику. Як от Угорщина, Франція та Фінляндія. Ці держави не знайшли інших постачальників ядерного палива, як, наприклад, країни, що споживають нафту чи газ, Це дуже проста причина. Я вважаю, що їм варто більше постаратися, і тоді можна буде запровадити санкції проти російської атомної промисловості. Також але причина, чому цього не сталося досі, полягає в особливій залежності від російського ядерного палива. що ж зараз я не думаю, що постачання зброї відбувається, тому що Китай надто боїться економічних наслідків з боку західних країн. Але давайте не забувати, що Китай є союзником Росії в багатьох інших аспектах. Вони пов'язані політично, дипломатично та економічно. Я маю на увазі, що Китай фінансує загарбницьку війну Росії проти України. Це факт чи не так? Можливо, ми занадто зосереджуємося на цьому вузькому питанні постачання зброї, та ми повинні чітко розуміти, що не варто сприймати китайську риторику про те, що вони нейтральні або що вони можуть бути арбітром між Росією та Україною. Це на мій погляд, наразі не дуже правдиво. Поїздка. Президента Макрона до Китаю минулого тижня показала, що Європа не бажає погіршувати стосунки з комуністичною партією Китаю. проте це заспокоює тоталітарний режим, який, звісно, не відображає думки чи навіть думки більшості європейських країн. Комуністична партія Китаю відчайдушно намагається зберегти і навіть посилити свій контроль. Тепер це стос... Тується самого Китаю, де постійно винаходять нові технологічні методи контролю своїх громадян, і оскільки Китай економічно розвивається і має все більше і більше інтересів у різних частинах світу, ми приходимо до ситуації, коли Китай також хоче контролювати інші частини світу, просто тому що вони відчувають, що мають інтерес, і не можна дозволяти цим подіям розвиватися. Вони проти свободи, і це так сумно. Отже, у цьому сенсі Китай є загрозою для кожної вільної країни, для кожної демократичної нації на землі. Вони не можуть жити з людьми, які вільно висловлюють свою волю. Європейський союз може захистити власну свободу, і він почав це робити. Я маю на увазі, що ми зменшуємо залежність від китайських поставок, фармацевтичної продукції, технологічної продукції і деякої сировини, наприклад, рідкоземельних металів. У всіх цих питаннях ми зменшуємо нашу залежність від Китаю. Тому Китай не може шантажувати нас, як вони шантажували багато інших країн. Європа розробляє власну альтернативу ініціативі Китаю один пояс, один шлях, що в основному є кредитами та інфраструктурною допомогою багатьом країнам Азії та Африки. І Європа формулює свою альтернативу китайському плану щодо цих країн. І я думаю, що це хороший спосіб фактично протистояти спробам Китаю контролювати все у світі. Ми не хочемо світу, в якому комуністична партія Китай. Ю, знаходиться в центрі всесвіту, а саме цього вони прагнуть. Це суперечить нашим інтересам. Я думаю, що на даний момент Європа дуже розділена щодо Китаю. Поїздка президента Макрону це показала. Я сподіваюся, що ми подолаємо це, і тоді ми звичайно зможемо вести переговори з Китаєм, але насправді це залежить від того, про що саме ви хочете вести переговори. чесно кажучи, я не думаю, що міжнародна система потребує великих змін. Я маю на увазі, що насправді цього хочуть Росія та Китай. Вони хочуть так званого багатополярного світу. Ви знаєте, що означає багатополярний світ? Це означає, що великі держави можуть вторгнутися до своїх сусідів і змінити кордони. І що права людини та універсальні принципи не мають жодної чинності. Це нова система, яку хочуть Росія та Китай. Я маю на увазі, що Міністр закордонних справ Лавров кілька днів тому назад сказав, що закінчення війни в Україні також має спричинити кінець так званої американської гегемонії. Це справді нісенітниця, розумієте, ми не говоримо про гегемонію однієї країни. Правда, це було давно, коли Сполучені Штати дійсно могли вирішувати. Сьогодні ми маємо так званий глобальний порядок, заснований на правилах, де існують правила, як країни можуть діяти, і є речі, які заборонені. Якщо вони вчиняються, то є Наслідки, такі як вторгнення в іншу країну та зміна кордонів і вчинення масових військових злочинів. Отже, це міжнародна система, яку ми маємо, і яку ми захищаємо. і Що Україна, перш за все, зараз захищає. Тому я не думаю, що нам потрібна нова система безпеки. Нам потрібно запровадити правила системи безпеки, яку ми створили після падіння берлінської стіни та кінця комунізму в 90-х роках. Не Звичайно, це удар для Путіна. Та я не думаю, що з Фінляндією щось трапиться. Хоча є деякі зловісні заяви пана Піскова, речника російського уряду, про наслідки. Проте наслідків немає. У Росії не залишилося достатньо військ, щоб атакувати Фінляндію. Та що ж вони можуть зробити? Нічого вони повинні це прийняти. І, звичайно, це величезна поразка пана Путіна. неможливо сказати в якому році це залежатиме від подальшого розвитку війни. А, але я особисто вважаю, що Україна має стати членом НАТО. Але зараз є деякі важливі країни-члени альянсу, які все ще виступають проти цього. Ну вони також були проти того, щоб Україна стала кандидатом на членство в ЄС. Проте це змінилося. Тому я думаю, що в якийсь момент це також зміниться щодо членства в НАТО. я певне, що переговори будуть, але вони мають відбутися після того, як Україна переможе у військовому плані і виштовхне Росію з усіх чи точно більшості територій, які зараз окуповані російськими військами. І тоді можливі переговори. Сподіваюся, тоді вони призведуть до повного виводу російських військ, і також, звичайно, до гарантій для України, гарантій безпеки з боку західних держав. І цього разу вони мають бути набагато конкретнішими та ефективнішими ніж у 94-му році, коли вони давалися. Проте і вони не мали жодних наслідків, коли Росія напала у 2014 році, та знову у 2022 році. мені іноді подобається це уявляти. Це станеться або з ним, або можливо без нього. Але тут точно буде. Я абсолютно в цьому впевнений. Я дуже сподіваюся, що настане момент, коли ми побачимо зміну режиму в Москві. Пан Путін втратить владу, і сподіваюся, його наступники, можливо, не його безпосередні наступники, але люди, які прийдуть після нього в Кремлі, побачать. Що він завдав величезної шкоди Росії, і що він має бути покараний. І вони сподіваюся, доставлять його у Гаагу. Я не думаю, що пану Путіну залишилося багато років при владі в Москві. Сподіваюся, що через 3-5 років його не буде, а поки що він намагатиметься зміцнити російську владу та добитися альянсу з іншими авторитарними країнами, передусім з Китаєм. Але він точно не будуватиме будь-які нові союзи в Європі за винятком. Союзу з Білоруссю, тому що він практично ізольований у ЄС іноді я схильний думати, що стане гірше, перш ніж стане краще. Іншими словами, безпосереднім наступником Путіна може стати той, хто вважає, що він недостатньо нещадно вів війну в Україні. Проблема полягає в тому, що до того моменту, коли пан Путін піде з Кремля. Живий чи мертвий, побачимо. Росія опиниться в такому жахливому стані в економічному військовому, а також з точки зору згуртованості країни та її регіонів, що його наступники також будуть намагатися змінити щось кардинально, або вони погіршать ситуацію. Якщо вони погіршать, я не можу уявити, щоб вони самі довго залишалися при владі. Припускаю, можливе повторення. Сценарію 17-го, з двома революціями за один рік. зараз Європейський союз надає багато з того, що він може поставити у плані сучасного обладнання. Можливо, ще залишилося питання винищувачів, але головним завданням зараз є виробництво нової техніки і особливо нових боєприпасів для підтримки України. І Якщо європейському союзу вдасться стимулювати національну промисловість, виробляти більше снарядів, я думаю, що це дуже допоможе Україні виграти війну. подивимось на досвід німеччини після 1945 року. Під час війни багато німців були впевнені, що їхні солдати не робили нічого поганого, не чинили військових злочинів. Минуло кілька років після закінчення війни. і Вони дізналися правду. Я думаю. Ми побачимо щось подібне у випадку з Росією, де на даний момент багато росіян не вірять, що їхні солдати здійснюють масові військові злочини тому потрібен цілий процес перевиховання російського населення. І я можу передбачити вам одну річ. Багато людей скажуть: Ну я не знав про це. Якби я знав, то вчинив би інакше. Це насправді може бути корисним процесом, хоч і жахливим з політичного погляду. Це може бути корисно, щоб легше людям відкинути режим Путіна в майбутньому. Якщо вони можуть сказати, але я про все це не знав. Тому це був би мій оптимальний сценарій для Росії. Люди, які зараз не вірять, що відбувається щось насправді погане, одного разу скажуть так. Якби я все це знав, я б думав інакше.